Всім привіт! Мене звуть Неса, мені надзвичайно приємно вітати вас на каналі Рудої Відьми. Сьогодні в нас друге відео з серії прогнозів на грудень для різних знаків зодіаку. І сьогодні настала черга раків, левів та дів. Якщо ви овен, тілець або близнюки і не бачили попереднє відео, можете шукати його на моєму каналі, воно там на вас вже чекає. Якщо ж ви відноситесь до інших знаків зодіаку, вам треба почекати ще трішечки і, відповідно, підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски, призначені спеціально для вас. Сьогодні буду робити розклад на колоді «Жах перед Різдвом». Дуже її люблю, і вона, мені здається, зараз дуже підходящою, такою актуальною для цього зимового періоду. І це коротенький розклад на 5 позицій, але останню я розкладу на 3 варіанти, і ви можете обрати один з них для себе. Ну, як обрати? Один буде для раків, інший для левів, третій для дів. Да? Переобрати знак зодіаку ще нікому не вдавалося. Хоча дослухатися до корисних порад тишком-нишком можна в будь-якому разі. Так, поїхали. Перша карта. Карта знищення говорить про те, що нам потрібно в грудні закінчити або залишити позаду. І це шістка зілля, це буквально сожаління про минуле, скорботу, тугу за минулим, ностальгію ось цю сумну, те, що раніше трава була зеленішою, небо прозорішим, і взагалі все було прекрасно, а от зараз, на жаль, зовсім не так. Сумно, сумно, сумно. А це все нам не допомагає, це нас тягне назад, і саме на часі пропрацювати це з нашим терапевтом або терапевткою, або просто поговорити з кимось, розібратися, чому ми не можемо це відпустити, що нас настільки міцно тримає в минулому, чому ми постійно повертаємося до нього в думках, що не так нам в цьому, в теперішньому житті. А розпущена нитка угі-бугі, друга карта, говорить нам про причину цього завершення. Це вісімка свічок. І вона говорить про те, що ми буквально застрягаємо в цій петлі часовій, та, подумки. І вона не дає нам рухатися вперед, вона зжирає нашу енергію, нашу швидкість, вона нас сповільнює, вона не дає взагалі кудись рухатись, щось робити, щось встигати. Коротше, це те, що нас стопорить на нашому шляху і просто не дає нам можливості встигати важливі для нас дійсно речі. Третя карта «Джек живий» в цьому розкладі. Що ми отримаємо, якщо це, відпустимо? Четвірка голок. Ми отримаємо відновлення. Ми отримаємо можливість позашивати умовні дірки, да, полатати прогалини, пробіли в часі і почати все встигати. Ну, ми отримаємо можливість вирівняти ритм нашого життя. І це прям дуже класно звучить. Четверта карта. Отримано урок.
А чого ми навчимося з цього досвіду? І це сімка голок, і вона говорить про те, що себе не надуриш. Ви самі добре знали про проблему, просто запхали її куди поглибше, щоб не розбиратися з нею одразу. Одразу скажу, це не звинувачення, це просто нагадування від того, що інколи так буває, в нас немає ресурсу, сил та часу розбиратися зі своїми думками, ми відкладаємо їх на потім, але потім завжди приходить і нам доводиться розбиратися з наслідками. От саме на часі розібратися з наслідками, говорять нам карти. Так, ну і що ж? Майбутнє, що чекає на раків після того, як от ви відпустите ці негативні думки і розберетеся з тим, що у вас відбувалося. Дев'ятка голок. Закінчення ось цього важкого депресивного періоду, яке тримало вас все лихоліття, яке вижирало ваш час, ви нарешті з нього вийдете. Ось так коротко і ясно. Виїдете з цього буквально. А що ж чекає левів? Левів, на жаль, чекає розчарування і розуміння того, що це була лише перша з проблем, які доведеться вирішувати, і те, що це не пофіксить все в житті одразу. Просто в якомусь моменті стане легше, з чимось, на щось вистачатиме часу, з чимось буде простіше. Але це не єдина проблема, яка у вас є, і це лише перша, з якою треба розібратися. Леви, вибачте, це не я, це карти. І нарешті діви. От дівам класно. Вони отримують ресурс. <laughs> Діви після цього дійсно побачать, що в них вивільнилося купа ресурсу достатньо часу і зможуть кудись його витратити на більш доречні, класні речі, на цілі, на те, щоб щось робити, чогось досягати, з чимось поратися. Коротше, діви найпозитивніші, якщо можна сказати так, виходять з цього розкладу. Найбільш такі сухими з води виходять за таких несприятливих умов. Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи він вам сподобався, не сподобався, що вас дратує або бісить в ньому, або що зачіпає, що тішить. Чи варто повертатися до подібних розкладів в майбутньому? Це мені теж важливо, бо мені хочеться робити ті, які вам цінні і необхідні, саме на такі теми, які вас цікавлять. Тому можете записати в коментарях розклад, на яку тему або з якими пунктами ви б хотіли побачити в майбутньому, я обов'язково це зроблю. Ну а кожному, хто додивився це відео до кінця, величезна дяка за вашу підтримку, ваші вподобайки, перегляди і підписки. Ми з вами ще обов'язково зустрінемося, а поки що бережіть себе і удачі!